Казка від Марусі. А ти знаєш, чому усмішка може світитися, наче сонце? І які маленькі секрети ховаються у зубчиків, щоб вони завжди були чистими і радісними? Сьогодні ми дізнаємось це разом із Губкою Бобом та його особливим другом, маленьким зубчиком Блискунчиком. У глибині океану, де хвилі граються з коралами, а рибки співають свої тихі пісні, стояв маленький ананас. Саме там жив усміхнений Губка Боб. Його завжди впізнавали за доброю душею та радісним сміхом, який міг підняти настрій будь-кому. Та був у Губки Боба особливий секрет. Він мав власного маленького зубчика, звали його Блискунчик. Це був найменший охоронець посмішки, який жив у роті Губки Боба й стежив, щоб його сміх завжди був яскравим і сонячним. Блискунчик любив, коли Губка Боб сміявся. Кожен сміх нагадував йому веселу музику. Але була одна проблема. Губка Боб дуже сильно любив смачненьке. Морозиво з медовим сиропом, шоколадні коралики, карамельні цукерки. Він не міг пройти повз жодну смакоту. Спочатку Блискунчику це подобалось. Він теж відчував цю солодкість, та згодом йому стало важко. Він відчував, що втрачає блиск і силу. Йому хотілося сяяти, але залишки смаколиків прилипали до нього і заважали бути чистим. Одного вечора, коли Губка Боб повернувся з Красті Крабс, він ліг відпочити, не почистивши зуби. Блискунчик зітхнув. Як же мені бути, якщо так триватиме далі, моя усмішка зникне, а без неї навіть найвеселіший сміх втратить свою магію.
Наступного дня у Бікіні Боттомі оголосили велике свято посмішок. Усі мешканці мали вийти на головну площу й показати найяскравішу посмішку. Губка Боб зрадів, адже він завжди вважав свою усмішку найщирішою. Але коли він подивився у дзеркало, побачив, що вона вже не така красива. Блискунчик похнюпився. Він почувався втомленим і сумним. Усмішка Губки Боба потьмяніла саме через нього. Тоді Губка Боб нарешті зрозумів: секрет посмішки не тільки у радості, а й у турботі. І ця турбота починається зі звички чистити свої зубки. Він узяв щітку, наніс пасту з м'ятою та почав обережно чистити. Спочатку йому здалося, що це нудно, але раптом він уявив, що щітка – це веселий кораблик, який подорожує хвилями. І щоразу, коли щітка ковзала по зубах, вона співала маленьку пісеньку. Чищу, чищу, мию, мию, блиск і силу повертаю. Блискунчик відчував, як з нього зникає втома, як він знову стає легким і сяючим. Йому хотілося сміятись, підстрибувати від радості. Він зрозумів, ось вони, маленькі секрети великих посмішок. На свято посмішок Губка Боб прийшов із усмішкою, що сяяла, наче сонце під водою. Його сміх лунав так дзвінко, що навіть Сквідвард, який зазвичай бурчав, мимоволі посміхнувся, а Блискунчик тихенько радів усередині. Він знав, що тепер Губка Боб завжди буде пам'ятати про нього, і що навіть після найсмачнішого морозива завжди знайдеться кілька хвилин, щоб подарувати турботу своїм зубчикам.
З того дня Губка Боб мав нову звичку. Щоранку та щовечора він співав свою пісеньку зі щіткою, а блискунчик сяяв так, що його усмішка могла освітити навіть найтемніший куточок океану. І коли хтось у Бікіні Боттомі сумував, Губка Боб підходив, широко посміхався і казав: Великі посмішки народжуються з маленьких секретів, а головний секрет – це турбота. А тепер скажи, а ти чистиш зубки щоранку і щовечора, як Губка Боб? Напиши в коментарях. І не забувай підписатися на канал Казка від Марусі, щоб не пропустити нові чарівні історії. Па-па!